У лісі настала тиша, почулося далеке вовче завивання, а з часом пролунали важкі кроки. Істота була величезна і дужа, а її тіло було покрите чорною землею. Його руки і ноги були схожі на міцне коріння дерев, довгі повіки опускались до самої землі. Він був сам, ішов обережно і повільно, ніби нічого не бачить, а навкруги свистів вітер, схоже, що саме він вказував йому шлях. Пройшовши кілька десятків метрів, він раптово зник. Здавалось, що істота провалилась під землю.
В давні часи українці завжди відчували небезпеку навколо себе. Їх тривожили не лише розбійники чи ворожі народи, а й щось темне та незрозуміле. Тому вони намагались захистити себе різними оберегами, травами і талісманами. Але всі розуміли, це їм не допоможе, якщо вони зустрінуть його. Вій – один з найвідоміших персонажів української демонології, який найчастіше постає в образі старезного діда з густими довгими бровами та віями, через які він нічого не бачить. Але якщо його очі відкриваються, то цей холодний погляд може бути смертельним. Вій завжди був грізною істотою, його брови і повіки були не просто довгими, а звисали до самої землі, а його величезні очі вбивали своїх жертв за секунди. Взагалі вій не може нічого бачити сам по собі, але якщо вдасться декільком силачам підняти йому брови і повіки залізними вилами чи гаками, тоді нічого не може втаїтися перед його поглядом. Цей погляд міг не просто позбавити когось життя, а й зруйнувати або обернути в попіл цілі міста і села. В етнографії висловлюється припущення про те, що саме з цим образом пов'язані повір'я про недобрі очі та зурочення, згідно з якими від злого погляду все гине чи псується. Існує два припущення про походження імені Вія. Перше – українське слово «віє», і друге – із словом «витися», оскільки образ Вія нагадує якусь рослину, ноги його обвиті коренями, і увесь він вкритий засохлими шматками землі. Миколою Гоголем Вія було популяризовано через одноіменну повість, де він постає як приземкуватий клишоногий дід з довжелезними повіками, тіло якого залізне. Він важко ступає, постійно спотикаючись, його оточує різноманітна нечиста сила, а його поява завжди супроводжується вовчим виттям. У Гоголя він не вбиває поглядом, а швидше знімає дію усіх оберегів від нечистої сили, тим самим дає можливість іншим вчинити розправу над жертвою без жодних проблем. Проте люди вірили в обидві версії, вони вважали, що когось погляд вбивав, а когось лише позбавляв захисту від нечистої сили. Дехто вважав, що вій – це дух вітру.
З ним пов'язували смерчі та вихори. Згідно з окремими етнодослідженнями, прообразом вія був половецький хан Боняк, шолудливий Буняк, який тисяча дев'яносто шостого року здійснив напад на Київ. Проте є й інші загадкові розповіді про нього. Кажуть, що вій – демон, що з'явився в результаті роботи дослідників темних сил. Люди випадково встановили з вієм контакт, тим самим відкрили розлом в землі, через який він і потрапив у наш світ, покинувши свої підземелля. Язичники вірили, що вій є одним з головних служителів Чорнобога. Його називали суддею над мертвими. Слов'яни ніколи не могли примиритися з тим, що люди, які жили беззаконно, не покарані. Вони вважали, що місце страти беззаконників всередині землі, і там вони повинні спокутувати свої злочини. А вій – це саме та істота, котра покарає їх і буде їхнім тюремником у пеклі. Вій також пов'язаний з сезонною смертю природи під час зими. Люди вірили і в те, що він був насилателем нічних кошмарів, видінь і привидів, особливо для тих, у кого нечиста совість. Разом із тим варто зазначити, що в образі вія зображені й позитивні риси. Вій з особливим ентузіазмом нищить людей злісних або духовно слабких, а ось людину міцну як тілом, так і волею вій цілком може відпустити. Таким чином йому властива деяка частка справедливості. Ось такий він український вій. Зараз складно сказати, що саме наші предки приховали в образі вія, але ми не повинні забувати ці легенди та міфічні оповіді. І навіть той факт, що вій тісно пов'язаний з Гоголем, не може змінити його приналежність саме до української міфології. Можливо, зовсім скоро наші режисери спробують створити хороший фільм про вія, використовуючи сюжети нашої міфології. На цьому у нас все, до зустрічі у наступному відео.